Дивіться, яка краса. Це воно, це все тритикале, тритикале. А ні, це не тритикале, це якась британська блакитна тритикале. Це у мене тритикале. Ось бачите, раніше я купувала у неї такі ось маленькі колоски були. Бачите, вони трошечки темні. Це не, це не, не поціла вона, нічого. Не думайте, це вона така є сама по собі. Тут ось, бачите, які, ну, так акуратно, бо вони розсипаються вже, не висохли. Тут, бачите, вони трошечки от голубуваті. Бачите, ось. Ці такі, наче трошечки бускові, а ці такі трошечки голубуваті. Бачите, от здалеку вони такі, наче чорні, а так, бачите, голубенькі. Такі колосочки, такі ніжні, малесенькі. Тепер у нас, це у нас що? Це у нас підписано чорний ячмінь, гляньте. Дивіться, бачите, це не окрашений, нічого, це він такий є вже. От. Коли вона показувала б його ще зелені колоски, реально така краса, бачите, сині. Так, а дивіться, це яка краса. Це у нас британська, написано блакитна. Ну, ось, бачите, самі зернятка блакитні, ось, бачите, саме зерно блакитне. Дивіться, яке голубувате. А самі ці чорні. Уявляєте, зробити такий дідух собі, звичайні колоски, там якісь лакові, декоративні. Оце, це ж така краса буде, гляньте. А здалеку, бачите, наче просто чорний. І тут у нас ще синя тритикале теж. Бачите, воно справді синє. Коли близько дивитися, бачите. Ну, я ж кажу, коли колоски зелені взагалі. А це таке, я скажу, що воно, от я дивлюсь так без телефону на нього, воно таке враження, що воно, наче, як, знаєте, бусково-коричневе. От на телефоні теж коричневе, да? Це якесь темніші. А це ось коричневі. Хоча воно як переливаються, наче. Ось таку красу буду сіяти. Це зараз покладу в коробочку, а взимку сяду, це перетереблю і буду сіяти. Буду сіяти, попідписую зразу, щоб я знала, бо вже не буду так оце, як я раніше просто саджала. Це ще написала мені подарунок якась ту, тургідна, чи туридна, чи тургідна. Тургідна, наче, що воно таке? Ну, посію теж. Тепер це треба скласти в коробочку.
Е, треба буде обробити їх перед посівною, обробити їх від жуків, а потім сіяти. Я ж кажу, бо я не знала, просто в землю кинула і все. І воно таке було страшне, погоріло там, ну, трошечки треба за ним дивитись. Ну, вирощується воно спеціально для флористики, так що от вона це сама, ця жіночка, тільки оце недавно його, вона була закупила, оце пару років розводила його, бо воно дуже дороге було. Вона виписувала його з Європи десь. І от, от таку красу будемо мати на слідуючий рік уже і ми. Так що, друзі, ось, ось такі у мене новинки. Ось такі у мене будуть зернові нові. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.